Від тем їхніх наукових досліджень паморочиться у голові, а волосся стає дибки. У своєму невеликому віці вони підіймають такі глибокі питання, про які не завжди може замислюватися дорослий. І у цих своїх дослідженнях вони стають кращими. двадцять одна дитина Житомирщини цього року здобула призове місце у конкурсі робіт МАН.
Це для України, це молода еліта, які, це наше майбутнє, це ті е, люди, це ті діти, які будуть формувати майбутнє нашої держави. Е, ми для них навіть в умовах війни, в умовах ковідів е, пробуємо максимально е, забезпечити е, їх бажання розвиватися. І надзвичайно приємно, що навіть в умовах війни у нас двічі більше діток з Житомирщини сьогодні отримали, стали лауреатами Малої академії наук.
Минулого року лауреатів було десять. І хоча цьогоріч із зрозумілих причин конкурс відбувся онлайн, житомиряни змогли пристосуватися до усіх умов та показати гідний результат. І допомагали їм у цьому наукові керівники. Пані Світлана неодноразово брала під опіку учасника конкурсу та виводила його у призери. Цього року з її допомогою перемогу здобули одразу два учні ліцею номер двадцять один.
Теми практично були обрані дітьми, я тільки допомогла з формулюванням, можливо, десь з якимись аспектами цієї теми. Це те, чим вони захоплюються, те, чим вони займаються.
Світлана каже, така робота над науковими дослідженнями в першу чергу розвиває дітей, а також стане у нагоді у майбутньому.
Дітям, які писали роботи в Малій академії наук, не страшні ніякі курсові дипломні, і взагалі багато хто пов'язує свою подальшу діяльність із наукою. Маю такі приклади моїх вихованців, вихованок, які працюють зараз у вищих навчальних закладах і займаються науковою роботою. Але навіть якщо і вони не пов'яжуть свою долю з науковою роботою, скажімо, їм набагато легше вчитися, працювати самостійно. Вони отримують навички з організації праці.
Тему літератури порушив у своїй роботі вихованець Світлани Олександр. Хлопець підняв питання різниці літератури для дітей та дитячої літератури і за основу взяв свої авторські книжки, які почав писати з четвертого класу, коли зрозумів, що однолітки не читають і цю ситуацію треба виправляти.
Я вважаю, що дитяча література, вона недооцінена сьогодні, тому що більш поширені випадки, коли дорослі автори пишуть книжки для дітей, але такі книжки не завжди цікаві дітям. Тому я вважаю, що книжки дітей-авторів Потрібно цю тему розвивати і досліджувати глибше, тому що хто, як не діти, знають інтереси своїх однолітків краще.
А ось його колега Юлія впродовж шести місяців працювала із дитячими колисковими, а саме досліджувала роль цих пісень у вихованні малюків.
Актуальність цього дослідження пов'язана з тим, що сучасні батьки недостатньо часу приділяють вихованню дітей з різних причин, а роль вихователя для них часто замінює телевізор, смартфон. А саме тому а, сучасні батьки недооцінюють виховне та пізнавальне значення фольклору в цілому та колискових пісень, зокрема.
Кожен із призерів третього етапу конкурсу отримали сьогодні грошову винагороду та диплому від Житомирської обласної військової адміністрації. А ось обласний центр дитячої та юнацької творчості отримав ноутбуки, аби у наступному році ще краще організувати конкурс у онлайн-форматі. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.